За багаторічною традицією, в останню суботу грудня на стадіоні «Спартак» збираються спортивні команди випускників. У футбол грають команди 70-х-80-х років народження. Це турнір різновіковий та аматорський, тож боротьба хоч і запекла, проте у дружньому колі.
Показать себе, что они еще могут играть в футбол, встретиться друг с другом. Потому что, в принципе, все мы тренировались вместе, играли в футбол, месили эту грязь, которая сегодня окружает нас. Нас это не останавливает.
Я года меряю не от Нового года до Нового года, а от турнира до турнира.
Жизнь не заканчивается ни в 30 лет, ни в 40 лет. Это сегодня доказывали команды, которые играли в футбол, ребята, которые за 40 лет.
Перемогу здобула команда футболістів 1977 року народження, отримавши перехідний кубок щорічного турніру. Це вже восьма зустріч випускників на футбольному полі ДЮСШ «Спартак». Любителі футболу наголошують, що змінювати традиції не планують і своїх товаришів юності чекають на стадіоні уже наступного року.